Зараз ми з вами буквально за пару минут пройдемо реєстрацію в компанію ЕРСАГ для того, щоб робити вигідні покупки і пользуватися всіма акціями, які дає компанія, а також для заробітку і розвитку свого бізнесу. Переходимо на сайт для реєстрації. На головну сторінку екрану в мене виведений значок ЕРСАГ, щоб було удобно і швидко попасти в свій кабінет. Ось так виглядить значок компанії. Заходимо в кабінет, нажимаємо «Стати членом». Тут умови, які предоставляються новому клієнту чи партнеру. Їх прочитати, нажимаємо «Я прочитав його і згоден» і продовжити. Сюди потрібно ввести номер спонсора. Це номер людини, яка вас запрошує. Якщо ви хочете стати членом моєї команди, то набираєте 43 64 68 6. Для перевірки нажимаємо номер перевірки, висвітлилось «Да», попадаєте до мене і продовжуємо. Серію, номер паспорта. Буває, що людина не хоче вводити номер паспорта, тоді вона просто вводить цифри, наприклад, від 1 до 8. Далі пишемо ім'я, кого ми реєструємо, себе, звісно, якщо ви самі реєструєтесь, фамілію, дату народження. Дата народження дає можливість, коли ви робите замовлення в день свого народження, компанія дарує вам ще один додатковий подарунок. 02.1990. Сімейний стан можна вибирати, можна не вибирати. В графі «Робота» пишемо «Робота», мова українська. Тут вводимо пароль, який ви хочете, щоб у вас був. Ну, допустим, там 10, 10, 10, 10. Тут повторюємо пароль 10, 10, 10, 10. І потрібно ввести далі код безпеки. Якщо, наприклад, вам щось незнайомо в цьому коду безпеки, ви нажимаєте його так, щоб вам було понятно. Можна називати скільки раз, скільки ви будете бачити, що ви вже можете його набрати. От, допустим, тут ось вводимо на латиниці великими буквами. 8, 8, Q, 8 і велика В. Назву банку ми не вводимо. В області пишете область, в якій ви живете. У мене тут в даний момент Черкаська. Район можна не вибирати, імейл можна не писати, номер GSM вводите свій номер телефона. Наприклад, 098 314 70 92. Тут підтверджуєте.
Номер факсу не вводите, тип адреси людина, і тут прописуєте свій індекс. Ну, в даний момент у мене тут 20101. І нажимаєте на людину. І нам видає отак: "Вітаємо, реєстрація успішно завершена". Нам видало номер. Для перевірки вводимо номер, який нам в смс прийшов: 46 54 0 82. І пароль, який ми вводили, коли реєструвались. Нажимаємо "Увійти". Запам'ятати не потрібно, так як у мене запам'ятовано вже мій. І ми попадаємо в кабінет. Ось так ми попали в кабінет. Ось для перевірки вверху ваш номер. Вітаю, ви стали учасником, партнером компанії. І ось в кабінеті внизу у нас тут все йде у вас спочатку стан пасивний, так як кабінет не активний. І для того, щоб був активний кабінет, вам потрібно зробити замовлення на 2 бали.